Стас, ти точно нас привів до його дому?
Я точно помню, це то місце.
Стас, стій на шухері.
Добре.
Давай, вмирай же ти.
Добре.
Та не по мені, по ньому стріляй. Цілься в голову.
Ладно, завтикав. Все, через голову. Виконуй сам.
А тепер розгіпнотизуємо Стаса.
Що за мною сталося? А чого я на Даніному подвір'ї? Я ж тільки що в маняка цілився. Що маньяк мертвий? І що його Даня вбив? О, Даня, ти знаєш, що сталося?
Знаю. Коротше, маньяк тебе загіпнотизував, бо він зняв маску. І поки він був в гіпнозі, ти його привів сюди і в мене стріляв. Ну добре, що я встиг ухилитися від пуль, і всі пулі попали в маніяка, інакше б я помер.
Фух, а я думаю, я тільки що цілився в маняка і тут очутився. Думаю, що якийсь телепорт чи що.
Ну ти можеш йти додому собі, а я ізбавлюсь від тіла. Добре, пока.
Пока.
Ох, що за мною сталося? Цей говнюк, походу, мене вирубав.
Ладно, треба тікати, потім з ним ізбавлюсь.
Так, йду ізбавлятись від того тіла. Стоп. А де маньяк? Блін, знов вбивати маньяка, треба дзвонити Стасу. Стас, маньяк втік.
Що, опять?